Отже, що мене вчора ще вибило з колії? І вибило на певний проміжок часу. І я, і мій шок, ми обидва були в шоці. Сиджу, займаюся своїми заквасками. Телефонний дзвоник. Дивлюся, Марина ветеринар. Беру слухавку. Доброго дня. Кажу, доброго. В нас з понеділку почнеться виводка. Ви як? Кажу, в сенсі ми як? Ми за аналізи, ми за те, щоб все було нормально. А ви там як? Коли? Наскільки? Ну, з понеділка. Ні, кажу, заждіть. Ну, по-перше, мені потрібно більш якоїсь конкретики, тому що, ну, е- з понеділка я ж теж якось повинна на щось розраховувати. Може, я вже на понеділок поставлю собі сир варити. Ну, не знаю ж, правда? Ага. А варити ж планую сулугуні, відзняти рецепт. Ну, коротше. Вона каже, ну, добре. Давайте на понеділок. Ну, добре, давайте, на котру. Вона мені каже, давайте поки не жарко. Я, правда, не поняла, де жарко щас. Щось я ці дні не спостерігала жари. Не бачу, щоб хтось у майках ходив чи ще в чомусь. Ну, то таке, ладно. Кажу, ну, звісно, давайте, мені також так краще зранку. Вона каже, давайте десь після десятої. Кажу, слухайте, десь після десятої, ну, це не відповідь. І що я оце буду стояти посеред двору і чекати вас на десь після десятої, ну, якби, мені ж треба ставити сир варити. Ну, тоді давайте після другої. Кажу, Марін, говорю, ти розумієш, що якщо я ставлю сир варити, то я не знаю, скільки я звільнюсь. Я не знаю, коли набереться кислотність. Я не знаю, скільки в мене часу піде на плавління. Ну, тобто, це сир. Чому не можна взяти і зранку розпочати? Ви, говорю, о котрій починаєте працювати? Зранку. Я говорю, ну так давайте зранку. Ну, добре, давайте. Ну, не на восьму, а на пів дев'ятого. Ну, добре, давайте на пів дев'ятого. Вже з вами відбуду і тоді Якщо що там, чи працювати почну далі, чи сир поставлю варити, ну. Угу. Кажу, ціна питання. І тут вона мені каже, ну ще не знаю, але приблизно сто сімдесят гривень. Капець. Моя челюсть відбила мені пальці на ногах. Минулого року ми платили вісімдесят п'ять гривень за голову і двадцять гривень комісію. Боже, дихати нічим. Ось. Кажу, це що? Ну, думаю, вже, може, сюди додали і вакцинацію від сказу. А вона каже, як що? Ну, все ж так. Береться кров на бруцельоз і вакцинація від сибірки. Кажу, ага. А сказ? А сказ то буде потім і окремо. Я говорю, а чому така ціна? Чому ціна виросла е, в два рази? Вона мені каже, ну звідки я знаю? Це ж не ми ціни встановлюємо. Типа нам прислали ж оце, то, це ж, як же ж вона сказала? Держ щось там. Слухай, кажу, а можна, говорю, запитання, чому в одній державі в різних областях так різняться ціни? На що вона мені каже, ковбаса в різних магазинах також в різну ціну. Ні, кажу, пардоньте. Причому тут ковбаса в частних магазинах? Ви наполягаєте на тому, що ви державне підприємство, правда? Ну, Держветслужба. Держава в нас одна, одна для всіх. То чому в якійсь області там сто двадцять, десь сто, а в нас приблизно сто сімдесят? Що це за розцінки такі приблизно? Нам ще не надали прайс. Скількох будемо, типа, перевіряти? А, ні. А я ж це ж балакаю, і вона починає мені. А я, виходить, взяла слухавку на годиннику. Не на телефоні, а на годиннику. І, відповідно, я за столом пишу далі свої бумажки. Ну, а годинник отак же ж тут у мене під ротом, можна сказати. І вона мені, типа, не кричіть на мене. Я говорю, а хто на тебе кричав? Чи не кричи на мене? Я говорю, слухай, на тебе ніхто ще не кричав. Я розмовляю через годинник. Це раз, по-перше. По-друге, якби я кричала, це всі б почули. Я ще не починала.
І вона мені починає: для тих, якщо хтось відмовиться, а ви торгуєте сиром, ти продаєш молочку. Ну, я не дослухала, що вона хотіла сказати, я її перебила. Мені оце, а ти продаєш молочку, ти торгуєш. Я її перебила на цих словах, кажу, слухай, от тільки не треба мене пугати. Пугані, знаємо, понімаєш? <coughs> Коротше, каже, типа до вечора скажи мені кількість голов. Я кажу, добре. Що з козлом, говорю, будемо робити? А вона мені каже, козла теж треба перевіряти, тому що ти ним криєш. Так я кажу, вас і минулого року просила перевірити мені козла. Е, ви ж до нього підійшли і сказали, ні, ми не будемо. А вона каже, да? А що, він великий? Ну, це, кажу, інший козьол, це не той, ну, теж ж козьол. Ну, не знаю. Ну, може, якось. Яку ні, якось не буде. Або ми дійсно беремо кров, і тоді я сплачую за це. Або я не сплачую за це. Мені не треба, не бравши кров. Це по-перше, кажу. По-друге, мені, кажу, треба двох кіз зняти з реєстру. Тих, яких я вибракувала. Я не можу додзвонитися в районну держветслужбу. Ой, що ви всі починаєте? Йому там щас ніколи. Там десь в якихось лісах якась пандемія, він в лісі. В яких лісах? Я йому вже, мабуть, місяць чи два телефоную. Пандемія в лісах. Так що, говорю, по-перше, мені потрібно, кажу, зняти двох кіз з обліку, чотирьох оформити, тобто ось ці троє, і козла. Вона така, ой, кажу, без уй, взагалі ніяк. От ніяк. От не хочу я нікому в карман класти кошти. От не хочу. Оформлюємо, щоб вони були е, в базі, в держреєстрі. Раз ви вже вимагаєте кошти платити вам, нехай хоч вони йдуть в ту державу чи куди-небудь, а не комусь в карман. Ага.
І вона типа, ну ладно. Знаєте, таке враження, як мені ще наче то одолжение делают. Ну ладно, каже. В принципі, можливо. Говорю, конечно, можливо. Конечно, можливо. Минулого року теж не хотіли. Ну, в итоге ж добилася, добилася. Що нам стоїть дом построить? Намалюємо, будемо жити. Так ото й тут. Хочете, щоб я робила, вам нужна звітність, вам нужна кількість. Ви хочете, щоб у вас були по цим, як вони, ой, господи, отчоти оці їхні, да? Красиво все, що у вас в районі чи в вашому підчиненому населеному пункті все ідеально, всі правильні і порядні, та, будь ласка, співпрацюйте з нами. Я ж не проти, я тільки за. І на бруцельоз перевірити, і від сказу поколоти. Але для цього, я ж кажу, що мені потрібно, да, от у вас виводка, виводьтесь. Двох потрібно зняти з обліку, які вибули з господарства. І то чотирьох поставити. Це три малі і козел каратик. Продасться він чи не продасться, невідомо. Але от такі мої умови. Ну, в общем, вона плямкала, плямкала. Ну, типа, до вечора, мол, скажи мені точну кількість. Може, ти передумаєш там козла чи ще щось. Телефоную я після обід і кажу, доброго дня. Вона мені каже, ну що, скільки? Кажу, десять, всі. Да, кажу, да. Е, з постановою на облік, да, з заведенням ветеринарного паспорта. Вона каже, угу. Я кажу, да, і ще, говорю, такий маленький нюансик. А в мене, кажу, налічки нема. У мене кошти на картці, на рахунку. А вона мені так, як з автомата. Та, раді Бога, перечислиш Саші на картку. Кажу, кому? Ну, начальнику нашому Саші. Я говорю, я не буду перечисляти кошти ні на яку картку вашого начальника. Що це ще за новості? Дайте мені або квитанцію, або хоча б реквізити. Як я платила за паспорта, да, мені дали реквізити, і я через банк проплачувала саме оце, ой, я вже забула, як воно там називається, державне, щось там, коротше, на рахунок. Що значить перечислиш на карточку? На хвилиночку, на понеділок мені потрібно підготувати тисячу вісімсот.
Тому що вона мені каже, да, і точна ціна, це ж коли я їй вже після обіду дзвонила, і точна ціна сто сімдесят чи шість, чи сім з копійками. Ну, коротше, сто, сто вісімдесят гривень, грубо кажучи, одна голова. От тисяча вісімсот мені треба на понеділок. Це за те, що в них возьмуть кров на бруцельоз. Ау, це як? Це ж без, е, всяких паспортів і без нічого. За те ж все окремо платиться. Взяти кров <laughs> на бруцельоз. тисяча вісімсот. Люди добрі. Це нормально, а потім кажуть, а звідки така ціна на молоко? А звідки така ціна на сир? А ось звідси. Ось. Ось отак нас підтримує держава. Да. Десять голов, шість дойних, козьол, три сікілявки малолітні. Скільки треба продавати молока в селі, щоб торгувати тисячу вісімсот тільки на бруцельоз? А потім же ж прийдуть колоти від сказу. І будуть требувати окремо ще сплатити. Е, раніше, ті роки, від сказу була безкоштовна. Минулого року сказали десять гривень голова. Скільки буде в цьому році? Не знаю. Хоча я на Фейсбуці там в групі створила пост, кажу, мені просто цікаво, де які у кого ціни. Хтось написав сто двадцять гривень у нас, каже. Багато хто пише, в нас взагалі нам не телефонують з ветеринарки, нічого. Дехто взагалі здивувався, що козам таке роблять. А, так от багато хто пише, що в нас ходять, мов, ветеринари тільки від сказу, і то котики-собачки. І то безкоштовно. Тобто в інших областях від сказу вакцина залишилась безкоштовна. А в нас ще з минулого року стала коштовна, розумієте? Що буде в цьому році, не знаю. Отак от держава допомагає розвивати на селі фермерство, господарство, називайте як хочете. Нормально? Так які ціни повинні бути на сир? І чути нічого не хочу. Нічого, коли мені починають казати, що п'ятсот-шістсот гривень для кілограму козячого сиру це дорого, ну дорого, купіть собі козу, можу продати, оту, малесеньку. Виростіть її, купіть козла, виростіть його, або ж заплатіть за покриття несколько тисяч.
Нехай вона вам п'ять місяців відходить кітна, окотиться, потім ви її почнете доїти і порахуєте, в яку ціну вам вийде літра молока. Це для тих, кому дорого. Я ж кажу, і чути нічого не хочу. І раніше не хотіла. А от цього року, я ж кажу, що мене взагалі все вбило. Це при тому, при тому всьому, що анонсувалося, що з першого травня на платформі держав-, Державного агрореєстру будуть прийматися заявки на дотацію не тільки, як ото на коров раніше, да, хто записувався, отримували. Хоча й там, там дуже багато цікавої інформації, як вони це все проводять. І е, чисто теоретично така програма в Україні є, а на практиці е, одиниці, які отримували ту дотацію. Так от на цей рік оголосили, що не тільки корови будуть приймати участь в цій програмі, а ще й кози і вівці. Оголосили, добре. Але коли наблизилося перше травня, ця програма зникла зі списку відкритих програм, з'явилася нова на відновлення земельних угідь у деокупованих територіях. І буквально вона декілька днів побула, і вже цей дар викинув інформацію, що все, програму закрито, бо ну дуже багато м- заявок, ну, а кошти лімітовано. Все. Люди ж, я як читаю, скільки там людей цікавляться цим питанням, люди запитують людям дійсно, це наболівши, накипівши, що а де ж ви діли ту програму, а чому, а чому, і це при тому, що коли розпочалося перше травня, кажуть, сайт ліг. Тобто, скільки було цих намагаючихся зайти і зареєструватися, що повністю вивели з ладу сайт. Запитують люди, так а коли, а куди, а де, а чому? Е, відповідь одна. Перенесли на невизначений термін, очікуємо інформацію від Мінагрополітики. Все. Тобто, як підтримати людей, так ось вам. Велика така, великий смачний кукіш.
А як виламувати руки? Я, да, я, я здавала цю кров на бруцельоз. Я минулого року е, як возмущалась, да, за це питання. І цього року буду возмущатися. Я здавала кров на бруцельоз і раніше. Ми частним макаром е, наймали ветеринара, нам брали кров, ми самі возили в лабораторію в Змійов. Наразі, наразі лабораторію в Зміїв взагалі закрили. Все, не повезеш уже нікуди. Минулого року я ж кажу, що я платила і перевіряла своїх коз, тому що так, ми самі вживаємо і молоко, і продукцію, ми нею торгуємо. Я й цього року їх буду перевіряти, і я збиралася. Але ж мене друге питання бентежить. Чому, як тільки я почала, ну як сказати, возмущатися, да, за ціну, відразу, знаєте, такий наїзд. Ну ти ж торгуєш продукцією, якщо ви откажетеся. Що це за погрози? Не треба нас лякати. Якщо б захотіла, то відмовилася б, торгуючи навіть продукцією. Мені необхідно не тому, що ви так требуєте це зробити. Мені необхідно це знати для, в першу чергу для себе. І спати спокійно, що в мене продукція якісна. Коротше кажучи, ще потім вони репетують, возмущаються, що які не патріоти у нас, не люблять державу. А держава любить своїх людей? Тут у мене запитання. Держава любить де? Де допомога державі? Де допомога селам? Чи то від держави? Де допомога селам? Де допомога фермерам? Нема ж нічого вже, ніде. Ні корів, ні ферм, нічогісінько. Все повирізали, повипродали, пожерли або попродали. Все. Спробуй тепер віднови. Зато в нас то польське молоко, то польський сир, як пластмаса. Чому? Бо в нас свого молока в Україні не вистачає. Так може для того, щоб його вистачало, потрібно якось допомагати людям, підіймати господарство. А натомість ні, давайте ми його ще задавимо для повної радощі.
Хейтіть, що хочете зі мною робіть, але моя думка, вона не зміниться. Так, я вважаю, що нашій державі насрать на простих смертних. Вони вміють тільки давить. Давить налогами, давить е, умовами своїми. Давить, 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 щоб стерти, як то кажуть, з лиця землі під чисту. Не тільки господарство, а ще й людей. Виходить тільки так. І це вони нам доводять з кожним своїм наказом, указом, приказом. Ой. З такою реалізацією, як зараз, це ж, ну, розумієте самі, я цього не скриваю, да? Я ж не сиджу, не продаю тільки молоко та сир. Ви бачите прекрасно самі, що м- я займаюся цим, чим я можу. А якби отак от не було в мене цього нічого більше. Не було ні авторських рецептів, да? Ні ютуба, ні цих всяких заквасок, форм і так далі. От взяти і все повністю прибрати. От, тільки кози, молоко і сир. З отакою реалізацією, як зараз, люди добрі, скажіть, будь ласка, а звідки я повинна взяти на понеділок тисячу вісімсот? Козу продати чи, чи як? Чи козою розрахуватися? Точно, кози. Кого ми з вас віддамо Саші на картку? Саші на картку. Ой, капець. Коротше кажучи, пишіть свою думку, мені цікаво почитати ваші коментарі. Стосовно цього, як у вас відбувається це, які у вас ціни, <coughs> чи змушують у вас, чи добровільно, чи взагалі оповіщають вас про те, що почалась ця виводка. Ну, її по-різному називають. У нас називали виводка. От. Чи не оповіщають, які ціни за які послуги, чи вакцинують у вас від сказу, чи не вакцинують. Бо я на Фейсбуці читаю, що багато хто пише, що взагалі не чули, що коз вакцинують від сказу. Але це дійсно так, їх вакцинують. Коротше кажучи, <laughs> пишіть вашу думку стосовно цього. Я пішла працювати, бо мені на понеділок <laughs> необхідно покласти тисячу вісімсот. Отак.